Добрий день, дітки! З вами знову я, Катерина Іванівна. Все навкруги оживає. Це ми весноньку зустрічаєм. Довго веснонька спала, сонечко нам принесла. Яка пора року описується у віршику? Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена? Які зміни приносить нам весна? Коли починає виростати перша зелена травичка? Які дерева? Чи багато квітів на деревах? Що потім виростає з квітів? Діти, я пропоную вам пограти. Дивіться уважно на картинку. Я називаю явища природи, а ви, коли вони відбуваються. Холодно, ідуть дощі, падає листя, дме холодний вітер. Коли це буває? Правильно, восени. Дивимось уважно далі. Холода та морози, заметілі та снігопади. Коли це буває? Правильно, взимку. Пригріває сонечко, розтає сніг, біжать струмочки, перелітають з вирію перші птахи. Прокидається вся природа, укриває землю травою, квітами, а пташки наповняють ліс своїм щебетанням. Правильно, все це відбувається весною. На вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів і стигнуть ягоди. Високо літають пташки, дощик теплий, а після нього на небі з'являється веселка. Правильно, як добре влітку! Молодці, малята, ви були дуже уважні. На все вам добре!